Сьогодні як ковток свіжого повітря. Ми на фронті. На Запорізькому, на Дніпропетровському напрямку. І тут працюють від Оріхова і Гуляйполя аж до Покровська і Мирнограда. Що на сьогоднішній день важливо? Вчора я задав прем'єр-міністру декілька важливих питань. Перше. Коли економіка України перейде на військові рейки? Коли держава буде забезпечувати дев'яносто відсотків потреб Збройних сил, а решта партнери, а не зараз дев'яносто, до дев'яноста відсотків волонтери і держава лише десять відсотків. Друге завдання. Гроші, які військовослужбовець сплачує у вигляді податку на доходи фізичних осіб, мають йти на рахунок його бригади. І бригада сама повинна мати можливість купляти те, що збереже життя воїнів, що збереже українську землю і що збереже час. Ефективне запровадження цієї справедливої норми дозволить нам наблизитися до ротацій, зупинити перевтому бригад, негайно активізувати співпрацю з нашими партнерами. І вже вівторок, як я запропонував, має бути звернення до Конгресу Сполучених Штатів, щоб Збройні Сили України були завалені зброєю американського і натівського виробництва. Це в першу чергу зупинить російський натиск, це в першу чергу буде найефективнішою мовою, наближаючою нас до миру. Бо Путін розуміє лише одну мову – мову сили. І найкращого дипломата – це Збройні Сили України, які потребують вашої уваги, які потребують справедливості. Воїни заслужили, Україна заслужила, народ заслужив. Слава Україні! Героям слава!